Сьогодні я розповім про мастило для форм та опалубки ЗАП-10. Воно забезпечує високу роздільну дію різних поверхонь, форм та опалубок. Воно утворює рівномірну, стійку роздільну плівку, яка не руйнується під впливом гідростатичного тиску бетонної суміші. Це дозволяє досягти високого роздільного ефекту та отримувати вироби з бетону з глянцевою поверхнею. Вони будуть особливо гладенькі, без жирових плям. Після висихання бетон має однорідний світлий колір. Мастило для опалубки ЗАП-10 має захисні добавки для деревини, які захищають її від розсихання, здуття чи утворення тріщин, в результаті чого подовжується термін служби дерев'яних опалубок. А також ця емульсія має антикорозійні добавки, що захищають від іржі, нейтралізують тиск стальної опалубки і запобігають таким чином виникненню іржавих плям на поверхні бетону. Змазка ЗАП-10 добре утримується на поверхні форм під час усіх технологічних операцій і забезпечує безперервний процес виробництва. Вона стійка до дії дощу та зміни погодних умов. Емульсія ЗАП-10 повністю виключає щеплення поверхні бетонного виробу із формою. Підходить для білого архітектурного бетону. Не впливає на термін та інтенсивність твердіння бетону. Мастило придатне для використання на опалубках, що підігріваються. Воно морозостійке і застосовується при низьких температурах. Придбати або отримати консультацію ви можете за номером телефону або залишивши заявку у нас на сайті.